Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже випуск номер сто сорок з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про одне правило, яке я щоденно використовую при скаутингу нових товарів. Дивись, можливо, тобі також буде цікаве це правило. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, моє перше правило в скаутингу: я обираю товари, які будуть в роздрібну ціну не менше триста гривень. І ось чому. Тому що якщо ми обираємо товари до триста гривень, то у нас дуже обмежені варіанти для просування нашої карточки товару. Наприклад, вчора до мене звернувся учень, у якого товари в середньому коштують сто п'ятдесят гривень. І так, це роздріб. Звичайно, він купує цей товар за п'ятдесят гривень. Але виникає питання, а чи є у нього можливості, наприклад, підключити доставку до точок розетки безкоштовну, яка коштує тридцять гривень для селера. А ще потрібно сплатити комісію маркетплейсу розетка, наприклад, п'ятнадцять відсотків. А ще є ж реклама внутрішня на розетці, яка також може на одну транзакцію забирати двадцять, двадцять п'ять, тридцять гривень. А ще у нас є повернення, пакування, плівка, попирка і безліч інших постійних витрат, які лягають також на кожну транзакцію. І от давай рахувати. Наприклад, якщо у тебе товар коштує сто п'ятдесят гривень, і ми розуміємо, що або прому, або розетці нам потрібно віддати, наприклад, п'ятнадцять відсотків. Тобто зі ста п'ятдесяти гривень скільки це? Правильно, це двадцять дві гривні. Далі ми ще вираховуємо доставку на точки розетки тридцять гривень, і це вже п'ятдесят дві гривні. Зафіксували. А ще ж у нас є витрати на оператора і комірника. І це зазвичай ще тридцять-тридцять п'ять гривень. І що ми маємо в сухому залишку? Звичайно, якось небагато грошей. І скільки ж потрібно зробити транзакцій, щоб заробити на цій продукції, наприклад, тисячу доларів? Порахуй, це буде дуже немаленька кількість транзакцій. Набагато простіше заробити на товарах, які коштують від триста гривень і більше. Оптимальна ціна – це п'ятсот-сімсот гривень. Ось тут у нас є гроші і на просування, внутрішня реклама, і на безкоштовну доставку. А ще у нас є можливості додати подаруночок, який, наприклад, буде коштувати для тебе там п'ятнадцять-двадцять гривень, але збільшить цінність твого товару. Тому що покупці можуть купити цей товар за п'ятдесят-сімдесят п'ять гривень, і це вже збільшення вартості, тобто вау-ефект в очах покупця. Але і це ще не все. На товари з більшим чеком ти можеш запустити зовнішній трафік. Уяви собі, ти не можеш дозволити собі рекламу в Google, тому що лід там коштує в середньому сто гривень. Ну, як ти собі можеш дозволити, якщо у тебе товар коштує сто п'ятдесят гривень? А ось коли товар коштує вже п'ятсот гривень, тут вже є змога дати рекламу і в Google, і в Instagram, Facebook. Але не забуваємо і за блогерів, вони також коштують якусь копієчку. Зазвичай лід з них також коштує сто гривень. Тому в мене і є правило, я намагаюся не торгувати товарами до триста гривень. п'ятсот-сімсот – це оптимальна стратегія для мене. Тому, якщо тобі подобається моя стратегія, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.